Всем привет, девочки. Короче, сейчас мы будем звонить Оле и рассказывать ей страшную вещь, потому что я не люблю такое.
Привет.
Ам, есть проблема.
Ты какая?
Я вот эту же штуку взял.
Ну?
А, почему в твоих камерах нету ни одного входа для него? Я снимаю тебя.
Ой, тебе какой красунчик.
Ну что, девочки, всем привет. Давайте я настрою камеру. Вот так, вот так, вот так. Я надеюсь, настрою камеру. Всем привет, девочки. Короче, ми на кухні. Сьогодні ми, я, я буду готувати їду. Прикиньте. І для того, щоб мені готувати їду, мені треба помити оту. Поэтому я йду митись. Точніше, не я йду митись, а я йду мити посуду. А ви будете на це дивитися. Подожди, автофокус. О, какой я красивый. Дивіться, оце Оля ушла і залишила мені оце, понимаєте? А мені надо, я хочу зараз, короче, я буду сьогодні готувати. Ава. А, вот такі штуки по скидке. До них я пармезанчика отакого, отакого, отакого. Не, ну, наверное, сливки полюбе ще надо, як без сливок. І от до цього всього ми зараз ще туди зваримо. Баріла спагетті номер драй. Боже. Короче, я тут решив про те, що мені навіть не потрібно нічого мити. Того, що у мене, так як я буду їсти один, у мене є маленька кастрюлька. Вона така малесенька, класненька. Но так ми люди, как бы, не горді, хочемо швидко їсти, поэтому ми йдемо заварювати чайник, щоб макарони швидше зварилися. Да, а тут можна якось на паузу? Короче, склейка! Склейка опять вернулась. Ми ставимо чайник на воду. Потім до чайника ми беремо кастрюлю. На цю кастрюлю ми її, не повірите, но ми її підігріваємо. Правильно? Правильно. Почему? Потому що я так сказал. Чи переживаю я за камеру? Наверное, да. Беремо маселко. Бачите, ми беремо маселко. Беремо і отак його, як то кажуть, від душі. Беремо так, ріжемо. Опа, отак, отак, отак. І туди його. Воно пускай собі плавиться. І відкриваємо наші креветки. Опа, а я думав, їх буде... Вони будуть менші, їх буде більше. Ну ладно, тут. Отак. Отак.
Жарим, жарим, мо-мо-мо. Мо-мо, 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 мо-мо-мо, мо-мо, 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 мо-мо-мо, мо-мо-мо-мо, мо-мо-мо-мо-мо. Так, я вам трішки змінив кадр. Навіщо? Ще об'ясню. Тому що я зараз от звідси, звідси буду ставити от сюди мої макарошки. Я придумав. Не придумав. Ми беремо пармезан. Бачите, ми беремо пармезан. Ми взяли пармезан. Ми тепер його відкриваємо. І будемо терти. Скільки? Поки не хватить. Запитаєте, скільки ще? Скажу, що не знаю. Бо дійсно не знаю. Ой, який він, кстати, класний. Так, а де тут мелка ця терка? Ай. На-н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 а. Так, а ми не забуваємо про наші креветочки. Ми ж маємо їх, щоб вони зараз тут не пригоріли, ще навіть не розтапнувши. Для того, щоб ми це ускорили, правильно, шановні. Кришка! І самий маленький огонь. Продолжаем тереть. Трем, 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 трем. А мы трем, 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 трем. Дотер, я думаю, що хватить. Так. А получается, якщо я зараз переверну, то ви запотієте, да? Ну, і все одно якось, правильно? Ладно. Ви запотіли. Короче, так як денег на квартиру з витяжкою мені не хватило, буду знімати вот так. Ви не будете бачити мого лиця, ну і все одно. Поэтому, потому що ви там запотіваєте. Мені не нравится, коли ви запотіваєте. Я за вас забочусь, мої переглядачі. І мама. Маму вообще люблю. І папу люблю. Чуєте? Е, беремо макарони. Беремо їх от побільше. Чим більше, тим краще. Коли макаронів було багато. Особливо спагетті, баріла. Так, а час треба засікти. Час сімнадцять тридцять п'ять. Буде готове типа в сорок. Но ми чуть-чуть побільше поваримо, тому що мені все одно на альденте, не альденте, я навіть поняття не маю, що це означає. Ну, щось це то означає. А я поняття не маю. Не повірите, але напевно мені все одно. <gasps> Нет, спагетті, не ламайся.
Давай, мокни. Мокни, я сказав. Вона не хоче мокнути. Оля, оля, лю, ля, лю, ля, ля, лю, ля, ля, ля. А давайте музичку включимо. Чи там якісь авторські права? Та й все одно. З яких пір в WhatsApp авторські права? Так, а по музичці у нас що?
Виглядаю тебе ще з весняних доріг, оминаю у мріях стежини тернисті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому
А поки у нас, дивіться, бачите, у нас, коротше, вони розмерзлись, но куча води, треба її вилити.
листі. Замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому.
А! Ні, так не надо було. Ду-ду-ду, ну-ду-ду, ду-ду-ду, не буду. Я намалюю той день, де літає той день. А? Сирочок. Фу, як тут воняє. Короче, я доварив. Щось мене настроєння упало. Що з настроєм, блін? Я ж блогер. Буду брекфастом. Побачила? Тепер що ми делаем? А це ж буде Оля вмонтувати. Оля, я тобі сочувствую. Ми беремо тарелку. Бачите, ми беремо тарелку. Короче, получилася така вона штучка. Далі ми беремо сирок і засипаємо зверху.
Привет.
Привіт.
Привет.
Угу.